Вітаю, слава Україні! Чергове включення роблю з своєї хати. Як і в більшості, немає світла, але завдяки теж друзям маю таку гарну лямпу. Бачите, як гарно світиться. Маю також інвектор, покажу дещо пізніше. І таким чином десь перебуваю вдома. На жаль, світла дуже рідко є. Хоча в сусідів буквально напроти є світло, тому що вони знаходяться на лінії котельні, а також дитячої лікарні. Тому розумію ті проблеми, які є. Але хотів би сказати, що ми зараз активно ведемо роботу над тим, щоб відкрити максимальну кількість пунктів обігріву. Першочергово запрацюють у разі потреби всі школи міста Івано-Франківська, народні доми, комунальні підприємства. Також я закликаю підприємців теж створювати пункти обігріву. Це дуже важливо в разі, якщо світло буде тривалий час відсутнє в наших помешканнях. Я, до речі, дуже дякую нашим головам ОСББ, будинковим комітетам за ту величезну роботу, яку вони проводять для того, щоб було світло, для того, щоб були пункти обігріву. Хотів би сказати, що ситуація досить-досить непроста, але нам за цих декілька днів вдалося і котельню на Дорошенка перевести на те, щоб вона працює. Є ще проблеми по декількох котельнях на набережні Пулюя, на Бельведерській дві котельні, також військових ветеранів, але ми працюємо над тим, щоб усунути ці проблеми. Тому працюємо над цим, але не знаємо, що ворог завтра задасть. Тому дуже важливо один одному допомагати, дуже важливо ще раз запастися найнеобхіднішим. Я ще раз покажу, бачите, яка яку я придбав.